Чи була наша система близькою до того, щоб стати фарсом? Росіянин незаконно перетинає кордон зі зброєю. А якщо він на танку? Ну, про що можна говорити? Мінімум дві статті Кримінального кодексу. Чому прокурор не біжить в районний суд з обвинувальним актом щодо Путіна? Тягар розслідування, встановлення фактів, доведення вини все одно ляже на національні структури. На щастя, ми не залишились одні. Уявіть картину. Президент Сполучених Штатів, прем'єр-міністр Великої Британії, канцлер Німеччини, президент Франції. Всі вони обвинувачуються у вчиненні воєнних злочинів, нападах на цивільне населення і застосуванні забороненої зброї. І за результатами судового розгляду їх засуджено до 20 років позбавлення волі. Звучить дивно, але є нюанс. На лаві підсудних порожньо. Тому що процес відбувається в 2000 році у столиці колишньої Югославії Белграді заочно. Новини про цей процес знайти складно. Їх можна побачити лише в архівах новинних сайтів. Але це дійсно було. Чи схоже це на правосуддя? На моє переконання, ні. Це скоріше фарс. Всім доброго дня! Мене звати Станіслав Петренко. Я представляю Департамент війни Офісу Генерального прокурора. <laughs> І сьогодні ми з вами проговоримо про здоровий глузд, про повагу до стандартів міжнародного права, про те, чи була наша система близькою до того, щоб стати фарсом, і як цьому вдається запобігти. По-перше, на початку повномасштабного вторгнення, напевно, природною реакцією було те, що хотілося знайти максимальні засоби для швидкого досягнення справедливості. Однією з таких ідей було притягнення росіян за загальнокримінальні злочини. Врешті-решт, ну, росіянин незаконно перетинає кордон зі зброєю. А якщо він на танку, ну, про що можна говорити? Мінімум дві статті Кримінального кодексу. Але такий підхід, на щастя, не був застосований. Тому що такий підхід нівелює міжнародне право і, крім нашої неготовності, незрілості, не продемонстрував би нічого. Звісно, можливо, показники розкриваємості пішли би вгору. Але де би лишився здоровий глузд? Як мені здається, десь позаду.
Відповідно, принцип поваги до базових засад міжнародного права став невід'ємним стандартом нашої діяльності. Він окреслив ту рамку, те спрямування, в якому ми почали рухатись і рухаємося і по цей день. Це про баланс, це про повагу, це про здоровий глузд. Але ми подивилися на рівень виконавців, на тих, хто безпосередньо воює зі зброєю в руках. Що відбувається на вищому рівні? Нам всім відомо, хто винуватий у агресії проти України. Нам всім відомо, що злочин агресії передбачений національним правом. Чому прокурор не біжить в районний суд з обвинувальним актом щодо Путіна? Що стоїть на заваді, врешті-решт? Скласти цей обвинувальний акт відносно нескладно. Здоровий глузд. Бо, почавши бігти в районний суд міста Києва, ми опинимося в отому суді Белграда, про який я згадував на початку. Тому що, знову, міжнародне право. Тому що юрисдикція і компетенція окремих держав. Тому що міжнародне право передбачає, що лідери держави, принаймні президент, голова уряду, міністр закордонних справ, перебувають поза межами юрисдикції окремої держави. Правосуддя щодо таких осіб можуть здійснювати наднаціональні інституції. Тому наш вибір полягав в тому, щоб співпрацювати з такими інституціями. Саме тому триває робота з Міжнародним кримінальним судом. Саме тому докладаються зусилля для створення трибуналу по агресії. Це складно, це довго, це непрості рішення, але вони єдино правильні, бо інакше фарс, а не здоровий глузд. І звідси стандарт юрисдикції і розподілу компетенцій також вкорінений у діяльність. По-третє, я багато сказав про міжнародне правосуддя і про те, як воно, можливо, нас обмежує. Але це колишня Югославія. 25 – це 25 років, скільки функціонував міжнародний трибунал щодо колишньої Югославії. І за цей час він розглянув справи щодо 161 обвинуваченого. Я думаю, колеги здивуються такій продуктивності щодо осіб за таку кількість років. Це не притаманно жодній національній системі. Але ідея в тому, що злочинів та було вчинено набагато більше. І ці злочини розглядались і досі продовжують розглядатися національними судами Хорватії, Боснії та Герцеговини, інших держав того регіону. Це означає, що тягар розслідування, встановлення фактів, доведення вини все одно ляже на національні структури. І це один з головних викликів, з яким ми стикнулися.
Напевно, на першому місці був брак знань. Давайте будемо відвертими. На початку повномасштабного вторгнення не так багато слідчих, прокурорів, правників загалом були обізнані, що таке воєнні злочини, як працює міжнародне гуманітарне право, як це розслідувати, що це взагалі таке. На щастя, ми не залишились одні. Завдяки друзям і партнерам. Ми розвиваємось, і в нашу діяльність впроваджуються стандарти розслідування. І стандарти розслідування зараз – це не тільки про правила кваліфікації злочинів, про особливості складання процесуальних документів. Це про підхід, виважений, розумний підхід до розслідування з розумінням нашої компетенції, з розумінням наших задач, з відповідним розподілом ролей між слідчим, прокурором. Структуроване розслідування, підхід, який дозволяє досягати мети і головне, до чого, напевно, я вів весь цей час, знаходити баланс. Баланс між міжнародним правом і національними інтересами. Вже згадана мною сьогодні агресія як злочин розслідується на національному рівні. І такі провадження направляються до суду. Але суб'єктами, в даному випадку злочину агресії, який підпадає під компетенцію національних органів, є ті особи, які, очевидно, не будуть в фокусі уваги міжнародних інстанцій. Це дозволяє національній системі бути ефективною. Наш стандарт гнучкіший, він адаптований під наші потреби і цілі. З іншого боку, злочин, воєнний злочин розграбування, він ніколи не був надто популярним серед міжнародних інституцій, не найцікавіший, не можливо, важливіший, але наші громадяни в численних випадках страждали від нього. І наша національна система не відмовляє у правосудді. Такі злочини розслідуються із дотриманням міжнародних вимог за національною процедурою. Це те, до чого я веду. Це про баланс національних інтересів, міжнародних стандартів. Коли ми говоримо про міжнародне правосуддя, про воєнні злочини, нам хочеться швидких рішень, більше вироків, суворих покарань. Але в даному випадку швидкість – це шлях в нікуди. Виваженість, ґрунтовність, стандартизація, розумний підхід і здоровий глузд. Це те, що нам потрібно, і те, що я нам всім бажаю. Дякую.